Євангелії, як прийшли жени на гроб, щоб помастити тіло по обичаю восточному, по дорозі думали, камінь великий на гробі, хто нам отвалить, хто поможе. І подійшли до гроба, камінь отвалений. Приходять, увиділи ангелів, юношей. І їх юноші зазвідали. Але таке красиве питання: ви що, Ісуса іщете розп'ятого? Так його тут не є, Він воскрес. Красива відповідь. Жони з великою радостю, не знають, що робити, побігли говорити апостолам. На перший раз апостолам показалося неправду, що сказали жени. Но нам важно розуміти, що Воскресіння Христа – то величайший дар Божий, но Він нараз і апостолам не давався врозуміти, як може бути, щоб Господь, Син Божий, зійшов з небес, має власть божественну і вдруг дав себе розп'яти, то єсть дав себе в жертву за нас. Но коли духовно піднялися апостоли, коли уразуміли милость Божу, любов Божою, то і нині всі розуміють, який Бог милосердний, що свого сина не пожалів, єдинородного сина віддав на смерть, щоб іскупити подзаконних і освободити їх від власти тьми, від власти монстра гріха і дати їм нову свободу, невідану раніше свободу, свободу во Христі, котра дарується вірою во Христа, коли камінь із серця, як камінь із гроба, ангели одвалюють, і суща в темниці, в тюрмі наша душа вдруг стає свободна. Сатана все робить, щоб, каже той проповідник, зробити все, щоб його не впознали, щоб його не виділи, не догадалися. І казав один європейський проповідник, що яка велика заслуга хитрость сатани, коли він внушив мільйонам, що його не є. Нині двадцять перший вік, і ми знаємо, що не свободно можеш купити Євангеліє, Біблію, книжку, знати історію нашої держави, а нам Закарпаттю, історію Карпатської Руси. І вмісті з тим, як по всій Україні, так і в нас в Закарпаттю, нині маса людей невіруючих, котрим Воскресіння Христово в голову не вкладується, і вони формально ведуть себе так, нож і знакомі з священниками, но повної віри в серці не мають. А ми віримо, що тот момент, коли ми не чекаємо, одного разу приходить і тут на землі Боже благословення, а в вічності віримо, що будемо по милості Божої і наслідниками Царства Божого. Амінь.